Були ми в Бідронці, купила там дві нектаринки, одну я вже по дорозі з'їла. Були на майданчику, і я забрала подаруночок від моєї дівчинки. Я в шоці. Яка вона величезна. Я знала, що буде велика, але ж не настільки. Божечки, мені так приємно. Зараз будемо розпаковувати. Типу, what? Божечки, вона така величезна, клас. Я дуже-дуже дякую своїй дівчинці, і мені дуже-дуже приємно від усієї величезної, величезної посилочки. Всім привіт! Рада вас бачити! І сьогодні від книгообміну мені прийшла така неймовірна посилочка. І ми її сьогодні відкриємо. Тому почнімо. Головне не вийде. Машка, що думаєш, що там буде всередині?
Ну, по-любому книги там.
Не знаю, не знаю. Я казала, що мені книги багато не треба. Ух ти, пупиришки, пупиришки, пупиришки. Ой. Чуєте? Спершу я. Нічого не забула. Ой. Ох, ох. Ох. Привіт! Вітаю тебе з... Так, я вже не розчитаюся. Це милий боксик для тебе. Надіюсь, ти і далі будеш в книгообмінах. Не звертай уваги на все забезпечено. Головне, щоб доїхало ціле. Хоробра з подарунком з Варшави. О! Якщо я щось погано прочитала, вибачайте, або не розчиталася, або просто я не вмію читати. Перший подарунок — це пиріжки, пупиришки. Йошти кльошти, божечки! Я тільки позбулася українських цукерків. Не показую, не показую. То, певно, почнемо з того, що не запаковано. Це багато-багато чайочку. Різного, перерізного від Ловері і якийсь бестселер. Я таких не знаю. Але чайочок я люблю. Навіть і лов є. Ай, мило, мило. Так. Наступне це ліп-маска. Масочка для губів. У мене буде губки, як не знати, як, ну, в когось. Божечки. Я знаю ці маски. Це масочка на груди.
<laughs> Клас.
Так вот о чем вы разговаривали тогда с Роксаной.
А, да. Наступне. Ні, я просто пробувала від цієї фірми таку саму масочку для дупи і майже для грудей, тому це буває перший раз. Окей. Далі багато чайків. Наступне. Це зефір. Боже, я обожнюю зефір. Я просто як його знов наїмся, це буде ужасно. Але дуже дякую. Наступне. Це камінки ожешкове. Це такі, скажімо, цукерки всередині з горішками, арахісом. Не знаю, не пробувала. Але маю надію, що буде добре. Наступне йде у нас щось запаковане. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ух. Божечки, це бутилка. У мене була така сама розова, а вона в мене розбилась. Тому буде нова, прозора. Ну, така, скажімо, матова. Класно. Божечки, дуже дякую. <clears throat> Я хрипну вже. Старість не радість. Наступне щось запаковане. Ой, ті божечки, чекайте. Це на пізніше лише. Ой, божечки. Де ж мій ножичок? Оп, оп. Ножичок сюди. Ні, ну запакована прям добре. Господи. Це ось така підставочка на стіл, біленько, звичайна, класна. Три різні висоти. Така. Наступне. Йдемо, якщо вже запаковане, то йдемо по запаковане. О. Божечки! Як це відкрити? Це ось така кружечка з єдинорожком. Божечки, яка милота. Такий рожик класний. Клас. Я не знаю, що я буду пити. Напевно, чайок? Ні. Але ну, мені дуже подобається. Такий носик, боже. Боже. Головне, аби рожок не збити. Все буде обідно. Наступне. Це купа-купа цукерок. Я тільки їх спекалась, а вони просто не хочуть від мене йти, тому я багато знову цукерок.
Це я так за кадром поділюся з кимось. О, наступні, такі ж самі. Вони десь там були. Маю надію, що це... Так, напевне, вони ще були десь. Наступне. Ой, вау. Це закладочка Слизерин, боже! Яка милота. Мені дуже подобається. Я вже здогадуюсь, що, певне, там буде книжка Гаррі Поттер, але я можу помилятися. Але поки взагалі не видно жодних книг, тому йдемо далі. Ага, це ось такі лампочки, такі гарні розові. Милі. Barbie Girl, я б сказала. Так. My English is very problem, тому якщо щось неправильно, ізвиняйте. Закладинки. Такі гарнюсінькі. Ух ти! Я такі хотіла собі замовити, але ніколи собі не замовляла, тому що зараз з книгами у мене труднощі. Це ось такий трекер, що, наприклад, назва книжки, що мені там сподобалось, цитата, перчик там, ну, коротко, щось цікавеньке я записував. Наступне. Косметичка, чи це просто така для книги? Я не знаю, але мені здається, що це більше косметичка. Але я можу помилятися. Тому така величенька. Косметички ніколи лишні не бувають, тому плюс одна. Наступне. Це така міні, така на, скажімо, на припиночка, прищепочка на наступну річ, яка я бачу тут. А наступна річ — це ось такий шопер. Кайф. Це мій, певне, в житті другий шопер, якщо я не помиляюсь. Він величенький, класний. І що мені подобається, що він такий, мені здається, не буде воду в себе вбирати, класний. Ну, дуже милий. Ну, скажіть, що то милота. Ох. <gasps> Боже! Не вгадаєте, що? Це Гаррі Поттер. Перша частина. Ну, коротко, я писала, що я хочу Гаррі Поттера. І що я її не читала, але стільки раз дивилася фільмів, тому... А я її не бачила, божечки, яка красота. Ще плакати буду. Не треба плакати. Блін, дуже дякую за Гаррі Поттера, це одне додаткове дякую. Бачу ще якусь книгу. Блокнотик. Ой, це такий красивий розовий блокнотик. Я на книгообмінах завжди дістаю такі блокнотики. І вони потім в мене десь стоять. Але їх немало. Їх треба багато. Такі красиві розові. Ну, милото. Йдемо далі.
Це книга. Я навіть не знаю, що це книга, але не Мона. Не Мона. <laughs> Це просто книжка не Мона. Щось цікаве, щось велике. Трішки гляну. Ой, це, певне, це про саморозвиток. Це коротко, ця книжка полезна, скажімо. Думаю, що я її прочитаю, якщо буде настрій. Наступне. Це не все, це ж там багато. Наступне. Це планер на 2025-2026. Чесно кажучи, він всередині такий класний, зелененький. Ну, мені прям дуже подобається. Що є іменно місяць, і можна собі писати щось. Офігенно. Наступне. Ой, наступне. Наступне це багато ручечок, які я зараз позбираю, постараюсь. Надіюсь, що всі, але вони різні, красиві. З корівками. Ну, подивіться, що за молота. Божечки. Ще така сама є ще одна. Ось така. І такі гарні, красиві. Пастельні. Нежна, нежнота. Йдемо далі. Ух ти ж, йошти, кльошти. Це дві такі, скажімо, паки наклейок. Ой, ті божечки, якісь такі красиві. Буду їх клеїти на чоло, напевно. Їх стільки багато. Це набір, певне, по 100 або 200 штук. Якщо я не помиляюсь. Ні, по 60, але все одно багато. Це один. Опайся же ж ти. Так, ми надовго. Ой-ой-ой. Окей. Одна є. І наступні теж покажу. Ой, ой, ой-ой-ой. Теж дуже милі, дуже красиві різні. Я не знаю, чи я гарно якось показую, якісь взагалі видно наклейки. Маю надію. <laughs> Але що зробиш? Я бачу ці з книжками, різні тут цитати, класно. Класно, мені дуже подобається. Це я вже не буду ставити, а то знову півгодини буду шукати. Далі чайочок. Чайочок. Так, наклейки. Класні. Літні. Ще настрій літа. А може вже трішки осені. Гарні. Великі. Подобається. Йдемо далі.
Це щось огроменне. Це ось такий набір заміток різних планів. Це, я розумію, карточки. Так, це карточки. Це не така доска, тільки карточки. Все по-англійськи я тоді вам нічого не скажу. Але ось так. Йдемо далі. Це <laughs> стирачка, в якій до кінця мого життя буде. Постав на паузу, я так швиденько, бо певне, почну з того, що в мене тут так. О. Це багато-багато-багато. Ой, які гарні. Багато закладинок таких різних. Ось такі бозічки, милота. Йдемо далі. Далі чайочок. Чайочок. Це такі закладки. Багато, дуже багато. Різних кольорів. Боже, яка милота. Йдемо далі. Це бальзамчик з медом. Це ми вже зразу протестуємо. Це нам треба. Пахне, чесно, пахне таким милом. Але ось такий. Звичайний. Ну і у нас тут трішки-трішки лишилося. І почнемо ми з такого стікер-пака. Стікер. Такі різні. Наступне. Ось такі закладочки ще. Красиві. О. Божечки, моє дитинство. Це такий браслетик на руку, який можна їсти. Ну і остання річ цього неймовірного боксику. Це ось такий, божечки, маленький блокнотик. Ну ж красота. Ну прям, ну клас. <laughs> Я такі дивилася, мені такі треба було, але я не купила, тому добре, що не купила, тепер маю. Ну і все, лишилася папирка. <laughs> Дуже, дуже класний бокс вийшов, дуже-дуже дякую. Якщо я не помиляюсь, Тетяна, дуже дякую. Я, звісно ж, напишу і дуже ще подякую за, чесно, неймовірні емоції, за те, що стільки мені поклала. Я думала, буде менше. Тому дуже дякую і гарного перегляду. І думаю, що ви поїли під час мого відео. Тому всім дякую, всім па! Закулісся, правда, Машка? Можеш попиркати.
Естественно.
Я потім тебе вкладу.
М?
Я потім тебе там чик-чик наріжу і вкладу.
Хорошо. Вкусно.
Заслужила.
Да.
Знімала.
Ну, надеюсь, нормально там поснимала.
Побачимо. Маємо надію, що так.